Христос воскрес! Сьогодні у нас по закону восьме березня, знаєте? Знаєте. Сьогодні жінок-мироносець, а то, знаєте, нам колись атеїсти, безбожники нам придумали праздник такий наш світський. І всі святкують його в піст і не піст. От цілий тиждень у нас, седмиця ціла, значить, тих жінок, які, скажімо, ну, послужили свій час Христу, які тепер служать. Церква їх прославляє. Були серед них прості, були знатні жінки, були хворі. Марія Магдалина мала собі сім бісов, Господь неї зняв. Уявляєте собі, така була серед нас людина, яка там кричала, верещала тут цілий рік чи десять років. От коли Господь її зцілив, вона, значить, пішла і йому служила. А деякі, скаже, пише нам святий Іван, служили, каже, Господу о своїх іменні. Людина завжди має в чомусь потребу, в їжі, в одежі, скажімо. Ті жінки були, вони служили. І так це служення в церкві, воно продовжується. В свій час, коли було гоніння, вже, скажімо, зовсім недалекий час нашого земного життя вже, теж, як казали, білі платочки, значить, церкву тримали. І тепер сьогодні чоловіків закони одні, <laughs> для жінок закони другі. Розумієте десь? Так що всім нам Господь хоче спасіння. І, можливо, жінкам сьогодні є можливість більше, скажімо, ну, для спасіння свого і своїх ближніх трудитися. І Господь їх сьогодні, скажімо, згадує, і церква їх славить. Правда, були серед чоловіків люди знатні, грамотні, члени державної влади тодішньої, скажімо, ну, іудейської, це Іосиф Аримафейський і Нікодім. Вони не побоялися законів, гонінь, тіснінь, пішли і зробили те, що мали зробити попередні люди. Тому що вони бачили, що Христа розп'яли, ну, по зависті, по злобі, по чомусь. І коли от нам буде такий буде вибір стояти, таке буде нам іспитання або іскушення, ми маємо це згадати і твердо стояти. Господь каже, хто Відречеться від мене, каже, і то я відречуся. Хто мене ісповідує, того я ісповідую. І те, що сьогодні в земному житті нашому робиться, воно тимчасове. А це робиться сьогодні в церкві, воно переходить у вічність. І ми повинні це пам'ятати, маємо, скажімо, завжди поставити правильні пріоритети, цінності. Що нас чекає, що така я задав, задав питання, якщо ми завтра помремо, що будемо відстоювати? Що будемо відстоювати? Віру, державу, сім'ю, що? Свою безсмертну душу. Ну, коли будуть демони і біси злобні і скажуть, як зберігав віру, як був вірний в сім'ї, як був вірний в державі, та все це буде, розумієте як? Але вже нам цього не треба буде. Тож, коли ми в земному житті живемо, це ми, скажімо, собі будуємо шлях до вічності. Якщо будемо вірні Богові, значить, Він нас не постидається, від нас не відречеться. Якщо будемо вірні в сім'ї, значить, будемо радіти, тому що маємо, значить, ну, це ну, найближче до людини. Де діти беруться? В сім'ї беруться. Нам сьогодні нав'язують ненормальну сім'ю, де буде два чоловіка, два, дві буде жінки, де там діти будуть братися? А ті, що нав'язують, їм цього не треба. Треба, щоб були люди, скажімо, ну, стадом просто-напросто, для виконання якихось робіт. Десь вони будуть братися, тепер вже роблять їх з пробірки роблять, ще інші, якось іншим способом роблять це. Але це вже, ну, ну, біомаса. Це не живі люди. І ми своїм життям маємо, скажімо, свідчити, що ми християни, що ми нормальні люди, Господь нам дав свободу, нам дав свій образ і свою подобу. І маємо у всьому йому уподоблятися. Але враховуючи нашу немощ і слабость тілесну, духовну, нам Господь дав покаяння. Дав нам приклад людей, які жили, які були при ньому, які не боялися. Бачите, всі учні порозбігалися, а жінки осталися. І вони ті самі були, що ви сьогодні стоїте, нічим, нічим не іншим. І Господь як тоді їм давав сили і крепості, і віру, так і сьогодні нам з вами дає. Так що будемо про це пам'ятати. Зараз у нас йде далі свято, наше кожне свято має знати своє попраство. Свято Пасхи має аж сорок днів попраства. Зараз ми з вами святкуємо ці всі дні до сорока днів, аж поки не буде Вознесіння Господнє. І вітаємося, якщо ну, християни, то Христос воскрес. Якщо по-іншому, то можна по-іншому.
Якщо ми будемо казати Христос Воскрес, будемо мати собі злость і ненависть, то ми зовсім не християни. А якщо ми кажемо добрий день, щиро і привітно, все буде добре. Так що це маємо на увазі, який у нас там настрій, який у нас там дух і все інше. На цьому тижні у нас отак по церковному одні свята. Вже такі маємо святі бути, що я не знаю, які. По наш, у вівторок у нас апостола Іоанна Богослова, всенощне бдіння у нас буде напередодні, тобто завтра ввечері. У середу святителя Ніколая, Мирликійського чудотворця, знову буде, буде вечірня, і утрення полілейна буде служба, і зранку буде літургія, буде, якщо дасть Бог, доживемо, буде хресний хід на джерело. І там буде освячення води. Там, по-моєму, у нас вже п'ятниця, знову у нас велике свято вважається по церковному, Кирила і Мефодія, вчителів слов'янських. Тобто ті люди, які нам дали азбуку, і церковну, і світську, від якого нас, каже, наш народ став, ну, грамотним. Теж не скажуть. Їм положено всенощне бдіння, у нас буде всенощне бдіння, і буде літургія зранку тоді. Неділя прийде, неділя, всі в нас буде з вами День Ангела, неділя про розслаблену. Ми всі розслаблені і душою, і тілом, і всім іншим. Так що не розслабляйтеся, добре, а всі приходьте в храм. Пост в середу, п'ятницю з рибою раді праздника. Хто готується до причастя, подивіться на по вашій совісті, по тому, як вам кажуть ваші духовники. Коли буде всенощне бдіння, тобто з, у, з е, вівторка, ні, з понеділка на вівторок і з четверга на п'ятницю, е, поклонитися в храмі не буде. На Кирину читається. А так все, отак от. Зараз цілуємо Христа, благодаримо Бога і йдемо ще в трапезу. Ввечері вже служби на будні будуть в Успенському храмі. А на Воскресення будемо служити в соборі. Якщо вже потім щось стане ще тепліше трошечки, то вже будемо тоді тут, тут служитися. Так будемо планувати, якщо будемо жити, буде Богу угодно, як каже апостол Яків. Значить, цілуємо Христа, благодаримо Бога, бережемо свої почуття і йдемо в трапезу. Храни вас Бог. З праздником.